Вітання всім, хто його загубив. Геннадій Кернес передав привіт із Німеччини через свого друга, бізнесмена Павла Фукса. Той оприлюднив нібито свіжу фотографію очільника Харкова. На світлині Кернес на лікарняному ліжку з під'єднаними трубками. Знімок начебто зробив його пасинок. Це перше фото харківського голови за майже 2 місяці, відколи його доправили до німецької клініки Шаріте на лікування від коронавірусних ускладнень. І воно дуже відрізняється від тих, які зазвичай робить Кернес. Увесь цей час ширилися чутки, що його, можливо, вже немає серед живих, але на місцевих виборах понад 60% харків'ян проголосували за чинного мера. А на початку тижня поліція оголосила Кернеса в розшук як безвісти зниклого, однак цю справу дуже швидко закрили. Повернутися додому Геннадій Кернес має до 20 грудня. Саме в цей день він має скласти присягу і втретє стати очільником Харкова.